Всім привіт! Мене звати Марина Остапенко, я перша в Україні артист-кармолог та експерт з причинно-наслідкових зв'язків. Також я фронтвумен гурту MANAMAHA. Можливо, ви чули мої пісні, а якщо ні, то я залишу посилання під відео, переходьте, слухайте. І це мій ютуб канал, на якому я буду ділитися з вами знаннями про карму, особистими трансформаціями, трансформаціями моїх клієнтів, буду давати практики, записувати медитації, а також буду давати вам прогнози. І сьогодні якраз це відео про прогноз на липень. Давайте ж подивимося, які основні тенденції нам готує липень. І розуміючи ці енергії, ми можемо собі підкласти соломку. Тому якщо ви будете після прослуховування цього прогнозу якось бачити в себе щось схоже в житті, ви вже будете знати, в принципі, як реагувати на це, да, і що робити. Загальна енергія цього місяця – це енергія шоста, енергія любові та відносин. І, звісно, у нас будуть перевірочки на те, наскільки ми приймаємо себе та приймаємо інших людей. Також ця енергія у нас повторюється ще в деяких позиціях, тому вона дійсно може бути такою знаковою для нас. Про що це взагалі? Це також про те, що можуть руйнуватися певні ілюзії. Знаєте, коли ми людину вважаємо, от бачимо в ній якогось ідола, вважаємо, що вона просто ідеальна, і для того, щоб навчитися приймати людей не ідеальними, якраз ці люди можуть починати творити якісь речі, які нас будуть дуже обурювати, ми будемо не розуміти, як так можна себе вести, але кармічна задача – це навчитися приймати людей такими, які вони є. Ну, звісно, я маю на увазі в, в розумних, в розумних межах. І саме головне, що ви ж розумієте, коли ми когось не приймаємо, перш за все, це ми не приймаємо себе. Дуже класна енергія також стоїть в позиції, яка відповідає в нас за матеріальні блага, а також за матеріальне, за наше тіло. Це п'ята енергія, це енергія вчителя-учня, це енергія про сім'ю, це енергія про закон та порядок. Тому дуже, дуже рекомендую вам в цьому місяці, якщо ви хотіли піти на якесь нове навчання, будь ласка, вперед, тому що ця також енергія стоїть і на грошах, і вона буде дуже класно вам активувати грошовий потік. Да? Тільки дуже важливо не ставати тією людиною, яка постійно скуповує навчання, але нічого не приміняє в життя. Знаєте, бувають такі, у вас є, от напишіть в коментарях, хто з вас такий, хто купив якийсь курс, не пройшов його до кінця, він там в нього лежить і далі йде щось купує, і такий, в мене немає результатів. Ось чому. Тому що, друзі, треба доводити справу до кінця. До речі, хто у нас відповідає за вміння доводити справу до кінця, це відносини з татом. Тому якщо ви постійно щось робите, кидаєте і не доводите до кінця, тут питаннячко, треба це пропрацювати. Тож липень сприяє тому, щоб Якісь нові знання поглибити, піти в нове навчання або, наприклад, підтягнути хвости і згадати, що ви там хотіли, які знання наздобути. Можливо, це книжка якусь ви купили, тому, будь ласка, давайте. І не забувайте, що коли ми собі даємо якусь обіцянку пройти курс, прочитати книгу собі внутрішнє, це в нас таким чином створюється потім карма боргів, тому що ваш ментальний відбиток, ваш мозок пам'ятає, що ви це обіцяли і ви це не виконали. Тому, до речі, тут також є така енергія, яка відповідає в нас за борги, да, за ось ці недороблені якісь справи, тому дороблюйте, дороблюйте справи в липні, підтягуйте хвости, і це буде дуже класно сприйняти на будь-які сфери в вашому житті. Про що ще хочу сказати вам в липні, друзі? Коли ви будете ось це намагатися підтягувати хвости, найголовніше не давити на себе, тому що дуже багато енергії, яка відповідає за те, що ми можемо пресувати себе за те, що ми щось не виконали. Давайте будемо до себе лагідними та бережними, да? Тому що зараз такі часи, що ми, ми маємо всі напрягатися, ми маємо працювати більше, тому що і ціни ростуть, і крутитися, вертитися, хтось за кордоном, хтось в Україні і так далі. Але, будь ласка, будьте до себе поблажливими, давайте собі перепочити, давайте собі відпочити, тому що може бути таке сильне внутрішнє цькування себе, що я щось чогось не, не досяг, і коли ось це є внутрішнє незадоволення собою, ми тоді ще підмічаємо, що інші люди якісь не такі, можемо зриватися на дітей, можемо зриватися на там, чоловіків і так далі. І кармічна задача по цій енергії – це зрозуміти, що кожна людина в своєму класі школи життя, у кожного свій темп, у кожного своє розуміння цього світу. І якщо ми людину, людину любимо, да, ми маємо приймати знову ж таки, да, її приймати так, такою, яка вона є. Що буде давати вам енергію в цьому місяці? Дуже рекомендую вам в цьому місяці зайнятися якимось кайфушами для тіла. Сходіть на масаж, поплавайте в басейні, в річці, просто позасмагайте, зробіть розтяжку. Ось такі речі, які саме, знаєте, тілесні, які зможуть побавити ваше тіло. А також, якщо ви заблукали і якщо ви не відчуваєте, куди рухатися далі, в цьому місяці у вас є можливість поєднатися зі своєю душею. Але для цього треба усамітнитися і прибрати зовнішній весь шум, установки та зачіпку за думку оточуючих, і сісти і дійсно подумати, що я хочу робити в цьому житті. Можливо, ви не знаєте своє призначення, тоді, не знаю, є медитація на пошук призначення в мене. Можливо, сходіть на якусь консультацію, да, де інша людина може вам підсвітити, якщо саме зараз ви відчуваєте, що ви загубилися, тому що цей місяць буде сприяти цьому, що ви можете нарешті побачити і зрозуміти своє призначення, куди вам йти далі.
І одразу, якраз витікаючи з цієї, да, енергії, дивлюся на гроші, на грошах також енергія духовного пробудження. Тобто, якраз, бачите, це може дуже класно поєднатися. І тоді, коли ви зрозумієте ваше призначення, куди вам рухатися далі, тоді у вас підуть гроші, новий, новий буде якийсь етап. Тобто подумайте, зануртеся в себе. Розумію, що дуже багато шуму навколо, але так важливо думати про себе і занурюватися в себе, розмовляти з собою, тому що всі ваші відповіді всередині. Або просіть, будь ласка, знаки, і тоді через простір до вас буде приходити відповідь. Це можу бути я <laughs> через мої якісь там повідомлення, через мої якісь меседжі, через мої якісь відео. Це може бути якась книга, яку ви відкриєте, там побачите для себе знак. Це можуть бути навіть рілси, які ви просто гортаєте, відпочиваєте, і там буде, буде якась ідея. Але найголовніше – створіть намір. Тож, даю вам найголовнішу задачу на липень – це відчути своє призначення. Це не обов'язково, що ви маєте бути там духовним провідником або ще щось. У кожної людини своє призначення, ви знаєте, що всі професії важливі. Але якщо ви зараз внутрішньо відчуваєте, що ви загубилися, просто таке внутрішнє розбите відчуття, то намагайтеся у цьому місяці налаштувати зв'язок зі своєю душею. І я чекаю вас знову на моєму каналі, буду рада всіх вас бачити. Будь ласка, пишіть мені коментарі, тому що я маю бачити відгук, що я тут вам потрібна. Для мене це новий досвід, і я думаю, що ми з вами тут класно уживемося. Всім бажаю гарного дня!